Та підтримці всіх, хто допомагав їхньому поверненню. Гучніше оплески, гучніше. Ми раді вітати вас сьогодні тут, на стадіоні.
Календар складних матчів для «Динамо» триває. У восьмому турі команда Олександра Шовковського зустрічалась із «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Усі найцікавіші моменти дивіться у нашому огляді. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео і не забувайте підписатись на Football Hub.
Рашиця. Забігає Мартинюк, відтягує на себе увагу Рашиця, не пробив Біловар. Все почалось з того, що він м'яч втратив, але він і удар заблокував. Буяльський прокидає м'яч, але бачив в цьому епізоді арбітр, що не порушували правила проти футболіста «Динамо». Між іншим, Віктор Копієвський сьогодні арбітр. Навішує Буяльський. У центр штрафного ще раз відбиваються гості. Вівчаренко. Повертає Варакута. Буяльський, ну, пробити хотів з лету. Не піймав м'яч. Ну, там важко було влучити, насправді, і кут гострий, і попереду були футболісти харківської команди. Зараз бачимо ми більш обережну роботу, особливо на флангах, коли хтось один має залишатися, бо Волошин сідає нижче, якщо про правий фланг ми говоримо, або караваєв, ось він не йде у штрафний майданчик. Буяльський. Шабанов виходить за ним на фланг. Шапаренко. Навіс у штрафний, Герреро приймає. Герреро в ближній кут. Варакута в поперечку переводить. Ну а далі рикошет від Волошина повз ворота. Герреро ну, розібрався тут у штрафному, прийняв м'яч, пробив і добре пробив. Це вже не той момент, коли з двох метрів порожні ворота Герреро не забиває. Тут дійсно удар вийшов хорошим у нападника «Динамо». Шабанов. Варакута вибиває на Михайленка. Шапаренко одразу вперед. Буяльський, Буяльський. І удар від Волошина. Від Михайленка, даруйте, але Варакута м'яч залишає в межах поля. Є другий небезпечний удар, але тут вже самі собі ці проблеми створили харків'яни. А невдала передача голкіпера у центр. Ну і далі Михайленко пробивав. Одразу з лету ловив м'яч.
Караваєв короткий пас віддає у штрафний, Волошин п'ятою. Буяльський прибирає під праву. Калюжний не дає пробити, Буяльський далі заходить у штрафний, падає. Фол в атаці. Фол в атаці фіксує Копієвський. Ну що ж, не вірить сьогодні Буяльському головний арбітр. Був ще момент ближче до центру поля, де я сподівався на штрафний Буяльський, але тут, ну, ВАР зараз може підкоригувати рішення. Ой-ой-ой, Литвиненко. Огундана. Буяльський. Повернув знову Вівчаренку. Подача на дальню стійку. Дуже високо, аж до Караваєва долетів м'яч. А той лівою закидає. Удар через себе і тягне м'яч Варакута. Оце було красиво. Ну, хто як не Буяльський міг ось так пробити. Ну, прості удари – це не для футболіста «Динамо». Буяльський завжди намагається якось елегантно завдати удару. Ну і це справді було надефектно. У центрі захисту віддає передачу вперед. Калюжний проходить пас на Ітодо. Ітодо пробиває. Біловар. Караваєв. О, і що там з Біловаром сталося? Заміна потрібна. Ну, зараз лише сподіватися, що п'ять хвилин ніхто тягнути не буде з заміною. Ось ці два пани особливо. Ну, хто його знає, як там у меншості проти команди Бартуловича. Пішов вже з поля Біловар. Виходить замість нього Владислав Захарченко, номер тридцять четвертий. Герреро б'є здалеку Варакута. Переводить м'яч в бік.
Проходить пас на фланг, але тут Михайленко на перехопленні. Буяльський. Караваєв. А низом Волошин пробиває, і м'яч залітає у ворота. один нуль. Динамо виходить вперед. Ну, ніхто з польових заблокувати не зміг. І Варакута теж трохи був дезорієнтований саме спробами своїх польових гравців дістатись до м'яча. Ну і Волошин прошиває усіх цим ударом. Динамо таки реалізовує свою перевагу. І під кінець першого тайму забиває команда Шовковського. А втретє у сезоні, саме у чемпіонаті, втретє забиває Назар Волошин. Шапаренко. Караваєв у центр на Михайленка віддає. Пас у штрафний Герреро, отримає м'яч. Герреро обіграв Павлюка, Герреро в ближній кут. Не влучає Едуардо. Ну, Шовковський знову незадоволений, але насправді момент хороший. І Герреро класно розібрався, як посадив тут Павлюка. Ну, але не влучав у площину там, навіть якби й не голкіпер. Не йшов м'яч у ближній кут. Дві хвилини додав Копієвський в першому таймі. Караваєв. Шапаренко. Ну і знову Калюжний. Калюжний просто читає номер на спині. Передача на Волошина. Мартинюк. Шабанов. Шабанов зараз підкати не дістав. Передача на лінію Буяльський. Лівою пробиває Буяльський вище воріт. Але був рикошет. Ну, пролетів повз Шабанов. Ну, Буяльський намагався лівою в цьому моменті забити. Дуже багато важливих функцій виконував у першому таймі. Напрямок атак, темп, все це намагався диктувати Шапаренко. Зараз без фолу динамівці відібрали м'яч і передача від Буяльського. Герреро у штрафному. Герреро не забиває. Варакута. Ну, формально врятував, але тут більше Герреро пробив у голкіпера. Ще один момент нападник Динамо не реалізовує. А тут е, Рашиця. От там за обличчя, за поперек, і за те, і за те схопився одночасно.
І на нього якраз передача. Нещерет. Караваєв так спокійно, холоднокровно зіграв, але настільки ж і не точно. А зараз відібрали м'яч харків'яни, і Тодо пробиває одразу. На місці Нещерет. Ще один удар у площину воріт. Ну, лише другий, до речі, у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Зараз Тіаре вирішив обіграти Калітвінцева, той м'яч відібрав. Ну і далі зреагував першим Ітодо. Калітвінцев. Простріл, Ітодо блокують удар. Калюжний тут залишив м'яч на Антюха. Мартинюк. Передача, Ітодо залишає м'яч. Литвиненко пробиває один один. Забиває команда Младена Бартуловича. І дуже класна комбінація зараз далась харків'янам. Іван Литвиненко зрівнює рахунок. Зараз дуже легко от в цій атаці дали футболісти «Динамо» супернику зайти з м'ячем. І ще на самому початку, ось ми звернули увагу, так Шабанов, як легко він зайшов з м'ячем. І далі жодного пресингу, жодної активної спроби відібрати м'яч. І Піхальонок теж вийде замість Буяльського. Шабанов. Знову на лівий фланг. Мартинюк. Мартинюк низом на Ітодо. Ітодо ставить спину. Ітодо залишає назад. Калюжний пробиває здалеку. Не точно. Не вийшов як слід удару капітана харків'ян. Але, можливо, до речі, був рикошет. Так, Захарченко. Від нього м'яч полетів на кутовий. Подача на дальню! Як же тут не влучає по м'ячу Ітодо? Ох, і момент зараз виникає у гостей. Ну, до речі, взагалі ніхто не грав проти Ітодо. Суперник показав у другому таймі, що може бути цілком конкурентним. Захарченко, немає фолу від нього, відібрав м'яч, захисник віддав вперед. Кабаєв. Кабаєв обігрує суперника. Кабаєв в ближню дев'ятку пробиває. Варакута. Знову на місці голкіпер харківської команди.
Грає Крупський у центр. А Мартинюк відкинув м'яч у фланг. Рашиця. Рашиця. Рашиця пробиває за меж штрафного повз ворота. Все ще замін не проводить Младен Бартулович. Виходить Бражко. Ну, цікаво, цікаво. Зараз треба забивати переможний м'яч, а виходить ще один опорник. Дає свисток Копієвський. Пробиває Калітвінцев рикошет. На кутовий полетів м'яч. Достатньо сильно так приклався і в Бражка влучив Калітвінцев. Михайленко. На Кабаєва. Кабаєв ну, дуже просто зіграв зараз Крупський. Його зупинив Кабаєв. Що це було? Зараз відскок від Кабаєва. Когут не вийшов удар. І ще раз передача Крупської у штрафному. Далі у центр. Тут Мба спиною. Удар від Литвиненка повз ворота. Ніхто таки не вийшов на чітку ударну позицію зараз у харків'ян. Ну, Кабаєв зараз міг поховати свою команду в цьому матчі. Ну, але вдруге Литвиненко не забив. Захарченко. На лівий фланг. А тут Кабаєв. Кабаєв проти Салюка. Грає у центр. Бражко пробиває здалеку, вище воріт. Ну і з великою ймовірністю на цьому все. Ну що ж, четвертий тур поспіль. Нічия. Ну, але пам'ятаємо, жодної кризи немає. Все добре. Вибиває Варакута і Копієвський дає фінальний свисток. Динамо знову втрачає свою перевагу. Знову грає в нічию в четверте поспіль у чемпіонаті. Команда Шовковського не може перемогти. один один проти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.